Христос рождається, дорогі українці! Мене звати Liliia Semko, і я знаходжуся в катедральному соборі святого Отця Миколая в місті Чикаго. Ми очікуємо на чудову подію, яка збирає всіх українців разом. Щорічний фестиваль «Колядуймо разом» Caroling Together. Близько шістнадцяти християнських колективів сьогодні зійдуться для того, щоб спільно колядувати. А ми із вами запитаємо наших гостей, що вони думають про того, хто покликав нас сюди, про Ісуса. Поїхали! Отче, Христос рождається ще раз.
Славімо Його.
Маю до вас запитання.
Прошу.
Готовий? Отче, скажіть, будь ласка, хто для вас Ісус?
Це моє життя. Насправді, це моє життя. Ми сьогодні якраз роздумали над Євангелієм юнака, який приходить, що має робити, щоб мати життя вічне. Насправді, юнак навіть не був свідомий того, що він був біля того життя. І от коли ми говоримо, ким для тебе є Ісус, Він є всім. Одного разу мене запитали: отче, а як ви переживаєте Бога? Ну, як ви його відчуваєте, як розумієте, як, як для, ким він є для вас? Я кажу, для мене Бог – це як повітря, якого я не бачу, але без якого я не можу жити, який дає мені життя.
А опишіть трьома словами Бога.
Бог Отець, Бог Син і Бог Дух Святий.
І коли ви з ним вперше познайомились?
Вперше, коли я познайомився з Богом, напевно, тоді, коли я цього ще сам не пам'ятаю, коли Господь мене зачав під серцем моєї матері. Це було перше моє знайомство з Богом. Бо коли ми запитуємо себе, який сенс мого життя, а найбільший сенс мого життя те, що Бог мене до нього покликав. А якщо Бог мене покликав до мого життя, це означає, що і це було перше знайомство, це ціла моя дорога, яка веде мене до того, щоб з ним зустрітися. І тому це життя, це є цей короткий час на землі, який ми маємо, це добра нагода познайомитися з ним. І Бог відкривається в різних моментах твого життя. Бог відкривається не тільки на молитві, Бог відкривається не тільки на, на богослужіннях, а Бог відкривається з простої зустрічі, десь на дворі, а з моменту, коли ти виходиш, вдихнув повітря і кажеш: Боже, дякую тобі за все. І це є зустріч з Богом.
Фінальне запитання. Чи маєте ви улюблену цитату зі Святого Письма?
Маю. Знаєте, ми завжди, коли зростаємо, приходимо в різні середовища, знаєте, і, і для мене було таким моїм дуже особливим посланням Бога до мене. Це тоді, коли, будучи ще зовсім юним, тільки мав три роки священства, і Господь мене покликав до служіння бути капеланом міської ради, бути капеланом в такій дипломатичній структурі, знаєте, і я дуже до цього готувався. Думаю, що я маю їм сказати? Люди з досвідом, люди авторитетом, а я зовсім юний, зелений, знаєте, я відкрив послання апостола Павла а, до Филипа, де він каже, ніхто, нехай ніхто твоїм юним віком не гордує, але будь для всіх зразком лагідності, терпеливості і любові. І це, я скажімо, це моя, це моє гасло мого життя.
Тобто бути тим, хто є свідком любови, лагідності і терпеливості.
Дякую щиро.
На славу Божу!
Бажаємо гарного часу сьогодні.
Навзаєм всім нам співати на славу Божу, колядувати і пам'ятати про те, що Христос народився раз і назавжди, і спасіння дарував раз і назавжди. Тому все в наших руках.
Дякую гарно. Коротше, до кого нас відправити наступного? З кого варто взяти слово? Скажіть, будь ласка, все чути? Пішли. Скажіть, будь ласка, Христина, хто для вас Ісус?
Ісус – це в першу чергу любов. В першу чергу. Любов, життя, все життєдайне, все добре, все світле. І я вбачаю Ісуса у кожній людині, і, зокрема, в своїх рідних і в своїх дітях. І цей Ісус дає мені крила а, літати, нести світло теж, нести добро і, в першу чергу, нести любов. Тому Ісус – це любов в першу чергу.
Опишіть трьома словами Бога.
Знову ж таки, любов, світло, добро, пожертва.
Коли ви з ним вперше познайомились?
В дуже ранньому віці, дякуючи моїй бабці і дідусю, які прививали змалку а, любов до Бога, до всього доброго. І в першу чергу плекали не просто як молитву або похід до церкви, до Божого храму, а в першу чергу, щоб нікому не робити зла, щоб залишатися людьми завжди і всюди. Тому що саме це, вони казали, і є любов, і, і є Бог. І тому я дуже їм завдячую, що я мала можливість а, змалку навчитися молитов, навчитися любові до Бога, впустити його до свого серця. І зараз я пробую це навчити своїх дітей. І я навіть маю старенький образ бабцін, до якого ми ще маленькими діточками молилися. Я його зберегла. Мій син привіз його з України, і він зараз у спальні, де спить наша дитинка. Тому це дуже для мене важливо.
Скажіть декілька слів організаторам сьогоднішньої події.
В першу чергу, велика подяка. Ми вже не вперше на такій події, і я знаю, наскільки важко організувати такі, таку велику подію, такий концерт, але я знаю, скільки людей пожертвували своїм часом ради того, щоб інші могли тішитися, могли почути ще раз ці колядки. А я дуже, як мама, вдячна батькам, які провели своїх діточок виступати теж, тому що я знаю теж, скільки праці вони в це вклали, часу, пожертви, любові. Тому І для організаторів, і для батьків, і для всіх учасників цього гарного концерту. Великий уклін, велика вдяка. І я впевнена, що все це робиться на славу Бога насамперед. Ми в такому чудовому храмі Миколая. Я дуже люблю цей храм. І, і я думаю, що це буде дуже гарне свято для нас всіх.
Дякую щиро.
Завершення коляди. Так що на славу Господа співаємо колядки.
Дякую.
Дякую. Дякую, Лілечка.
Я рада, що ви в мене перша. Бо я теж хвилююсь.
Ми ще й перші.
Христос рождається!
Славімо Його.
Слава Україні!
Немає на землі приладу, що міг би виміряти віру людини. Глибину нашого серця видно тільки Богові, а в цьому фізичному світі не завжди є просто відповідати на непрості запитання.
For me, Jesus is the Son of God, um, and he gave his life for us.
Um, for me, Jesus is someone who gave his life for his beliefs and treated people in a way that he wanted to be treated and, and um, was kind to everyone and, and was just loving.
All loving, all powerful, and all knowing.
I would say mysterious, hopeful, and kind, hopefully. <laughs>
Do you remember when did you met God first time?
I would say I met God at my birth.
I'm gonna say that I don't know that I have yet. And, um, yeah, yeah, I don't know.
Do you have your favorite uh, poem from the Bible?
I'm not a great <laughs> quoter of, of scripture, but um, I guess I love the Lord is my shepherd, I shall not want.
Um, yeah, me also. I can't say that I have a specific, um, a specific verse that I can pull from, but, um, again, just the like overarching belief that that people should treat others as they want to be treated and be kind and loving.
What can you say for the organizers of this festival?
Well, I was invited by my neighbors who are Ukrainian, and um, we're very much in support of, or I'm very much in support of Ukraine. And we are both singers. And so this looked like a wonderful opportunity to both hear some wonderful music as well as support a cause that I believe in.
Yeah, just that I'm excited that it's happening and I'm happy to be here.
Христос рождається.
Зняти кадри з усієї програми фестивалю мені не вдалося. Однак ті люди, з якими я мала нагоду поспілкуватися, принесли світло, сподіваюся, не тільки мені, а й кожному з вас, хто мав можливість передивитися це відео. Щиро запрошуємо кожного прийти вісімнадцятого січня о другій годині пополудню в катедру Святого Отця Миколая для того, щоб знову славити Бога спільною колядою та збирати кошти для нашої з вами перемоги. Велика вдячність всім організаторам, волонтерам та Збройним силам України за цю коляду в катедрі Святого Отця Миколая. До зустрічі! А це в кадри, які не увійшли до основного відео.
Сьогодні відбудеться феєричне і багато традиційне. Ще раз, ще раз, ще раз, ще раз. Рождається українська громада. Вітаємо вас у катедрі Святого Отця Миколая в місті Чикаго. Сьогодні ми очікуємо дуже багато людей, дуже багато гостей, які прийдуть на розколяду. Вона відбудеться на хвилиночку в тридцятий раз. З цієї чудової нагоди я запишу для вас коротке інтерв'ю із тими людьми, які погодяться його дати. Формат буде дуже простий. Одне питання, одне речення, відповідь. Можливо, поставимо декілька запитань, щоб почути думку тих, хто сьогодні прийде колядувати. До зустрічі!
Дякую, що подивились це відео до кінця. Підписуйтесь на канал в Ютубі, підтримуйте коментарями, поширеннями. Слава Україні! Христос рождається!